Вітаю, друзі! Зараз буде прямо розрив. Уважно. На голову Національного агентства з питань запобігання корупції претендує заступниця НАЗК, яка е, в той самий момент знаходиться в реєстрі корупціонерів. Тобто головою Національного агентства з питань запобігання корупції планує бути корупціонер, який працює в цьому ж органі заступником голови, і при тому самому являється корупціонером, який офіційно зареєстрований корупціонером. Ну, це, <laughs> ну, це, друзі, трешак. Це, напевно, таке тільки в Україні може, коли корупціонер може працювати в органі, який має боротися е, з корупцією, запобігати корупції. Я навіть не знаю, як це коментувати. І, ну, можете поділитися своїми думками в коментарі, як це, ну, ну, це в мене немає слів. На, на такі високі посади йдуть люди, які замічені в корупції, і при цьому працюють в цих органах. Ну, я, я навіть не знаю, як це можна прокоментувати і як на це має реагувати Європа, світ, Сполучені Штати, коли в таких органах працюють корупціонери. І при цьому всьому ще виділяються кошти на це все. Ну, країна можливостей, як то кажуть, друзі.